Привіт, boys girls! Сьогодні розглянемо, що відомо про восьму нову частину героїв, яка буде називатись Heroes of Might and Magic Olden Era. Всім приємного перегляду. Почнемо з трейлеру. Перше, що кидається в очі, це само собою графіка. Вона стала більш мультяшною у порівнянні з минулими частинами. Добре це чи погано, не можу сказати зараз, треба пробувати пограти, але можу сказати, що мені не дуже подобається, як воно виглядає, наче якась мобілка або флеш-гра в інтернеті. Першим, що показують, є поле бою, що можна сказати про нього. Вони повернули бойову сітку з шестикутників з третіх героїв. Також можемо побачити різних бійців, звичайних та вдосконалених, або які мають різні вдосконалення, як грифони тут. Також не можу зрозуміти, що це за бійці та чому не видно героїв, хоча на скрінах вони є. Далі показують карти, все тут обновлені текстури з третіх героїв. Ландшафт загалом мені здається прикольним. Наступним показали замки. Повноцінно показали підземелля та некромантів. Що відомо про замки, які будуть брати участь в грі? Відомі нам підземелля, мікс підземелля з третьої частини та підземелля з шостої, Некрополь, далі храм – це люди, Сильван – сили природи та лісові істоти. Думаю, щось подібне до лісового союзу з сьомої частини та валу з третьої. Рій – це демони. І остання таємна фракція, яку не показали ще. Думаю, це може бути замок магів, їх запихали в останні частини всюди. Передостаннє, що показали, це як персонаж рухається по мапі. Мені не дуже подобається, як виглядає туман війни. Занадто мультяшний, також не подобається, як цей туман війни розсіюється, типу згорає сторінка в книзі, колхозно якось виглядає. Останнє, що показують, це те, що будуть активні здібності в кріпів, та те, що буде магія. Сподіваюсь, вони якось поміксують прокачку з третьої та сьомих частин. Далі тут буду розказувати про різні приколи, які, можливо, будуть в грі. Трішки про кампанію. Події будуть розгортатись на таємничому континенті Джадам. У ній ворожі фракції мають об'єднатися, щоб створити крихкі союзи для противостояння Рою, тобто Інферно, владу над якими захопив демонічний лорд з Інферно, одержимий бажанням підкорити світ. Сюжет стандартний, нічого особливого. У грі є три основні режими. Класичний режим, у якому гравець може керувати одним або декількома героями, прокачувати замок і досліджувати мапу, тобто стандартний режим. Один герой. Режим стрімкого наступу, за якого гравець керує лише одним персонажем, коли він гине, гра закінчується. Незрозуміло, можливо, це вони готують щось для рангів з одним героєм, поки не можу точно сказати. Арена. Режим для гравців, які рвуться в бій. Створіть героя, прокачайте його, зберіть військо та негайно кидайте виклик ворогу.
В третій частині є подібні карти, де гравці так борються, виглядає прикольно. Сподіваюсь, буде якась система рангів, де можна буде боротися з іншими гравцями, але подивимось все на релізі. Повернули редактор карт та створення рандомної карти, як в третіх героїв. Ніколи не думав, що скажу це, але за це можна юбікам дати респект. Також в описі до гри пишуть про якісь правила фракцій. Сподіваюсь, буде щось подібне, як в серії ігор Warhammer, коли для прикладу в гномів є книга, в яку вони записують всі свої обіди, які дають завдання, за виконання яких видаються нагороди. Сподіваюсь, буде щось подібне. Далі в нас йде трішки ексклюзивчику. Надибав такий скріншотик з трансляції розробників в Стімі, зараз поговоримо про нього. В грі буде сім ресурсів: золото, дерево, камінь, дорогоцінне каміння, рубіни, ртуть. Також останній ресурс, тяжко зрозуміти по скріну, що це, але думаю, можливо, сірка, бо вона була в останніх частинах. Інтерфейс подобається більше, ніж в останніх трьох частинах, нічого лишнього немає, та й нічого особливого теж. Тут можемо побачити ліміт героїв. Тепер про бійців. Підземелля буде солянкою з підземелля третьої частини, звідки взяли троглодитів, мінусів, медуз та драконів, з п'ятої частини гідр та з шостої частини ці два гачі приколіста. Не знаю, навіщо їх взяли, але хай вже буде. Видно три рівня вдосконалення, поки не розумію, чи це в кожного кріпа буде по три рівня, чи буде щось схоже як в п'ятій частині, де можна вибрати більше урона та менше броні, буде після вдосконалення, чи навпаки. Якщо так, то сподіваюсь, вони поміняють якось баланс та зовнішній вигляд кріпочків. Отже, що можна сказати про це все? Юбіки хочуть зробити щось типу ремейку найпопулярнішої частини героїв, це третьої частини. По графіці непонятно, треба дивитися вже в грі, основні механіки не думаю, що сильно поміняються. Вірити юбікам, що вони зроблять хорошу гру чи ні, вибирати вам. Хоч і розчарувався в їхніх іграх багато разів, але надія помирає останньою. Сподіваюся, вони не зроблять інтерфейс для мобілок та зможуть зробити щось, в що можна буде пограти. Останній раз повірю в них. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваш фідбек в коментарях. Всім bye!